На комунальників надіятись – себе затопити. Принаймні так вважають мешканці будинку на Сорохтея, 41. Вони кілька годин самотужки боролися з поривом труби гарячого опалення. Аварія сталася у середу о 6 вечора. Ліквідовувати її, за словами івано-франківців, відповідні служби не поспішали. Люди власноруч вимітали гарячу воду, яка миттєво заповнила під'їзд. Він став схожий на сауну.
Від 6 до 7 я дзвонив всі інстанції, а 7 з чимось почали з'їжджатися водоканал, приїхав. Жіночки, от одні, другі, треті, там з кожної кімнати вийшли, приводять порядок, вон, метуть віниками, вимітають воду, бо тому що затоплюють все.
Вода тече вже біля третьої години.
Хтось приїжджав, що куди дзвонили, що робили?
Дзвонили всі служби, ніхто нічого не приїжджав. Поки не зробили рух, тоді приїхали.
З часом на місце події прибули різні комунальні та аварійні служби від ЄРС до теплокомуненерго та спецраду. Однак ліквідувати порив рятувальний десант одразу не зміг, адже підвал, в якому розташована запірна арматура, вже більше тижня затоплений. Крім того, мережі тут настільки занедбаному стані, що будинок від тепла довелося відключати в теплокамері, яка знаходиться на вулиці. Такі аварії, розводять руками комунальники, цими днями типове явище.
Насправді тут цілий букет проблем. Тут я бачу, що вони накопичились довший час, і тобто ми зараз пожинаємо, знаєте, результати того всього. По-перше, тут затоплений підвал, по-друге, забиті дворові каналізації, не прочищені, вода не сходить. Це дуже типова ситуація, тому що житловий фонд, який ми перейняли від, скажімо, колишніх ЖЕКів, знаходиться в дуже важкому стані. І йому потрібна, знаєте, реанімація. От цим ми і займаємося.
Вода з аварійної труби перестала текти лише через 4 години. Потім її одразу ж заварили, і в будинку ще до півночі знову з'явилося тепло. Після цього комунальники взялися за відкачку стоків з підвалу.